Хто утримався? Хто за? 23 члени за. Рішення прийнято. Приєднується ще до нас член Ради суддів Береговий. Наразі у нас 24 члени Ради суддів бере участь у засіданні. Отже, переходимо до першого питання порядку денного. Відповідний проект рішення був надісланий на вашу адресу. Єдине, що резолютивку зазначеного рішення я пропоную викласти наступним чином. Вважати припиненою участь Корунчак Лариси Анатоліївни у конкурсному відборі осіб, які виявили намір обійняти посаду судді Конституційного суду України з дня подачі нею заяви про зняття її кандидатури на обрання суддею Конституційного суду України. Копію цього рішення направити дорадчій групі експертів. Необхідність ухвалення цього рішення пов'язана з тим, що звернулася з відповідною заявою кандидатка до Ради суддів щодо припинення участі в конкурсі. Наразі, як ви знаєте, у нас проводяться і спецперевірки, і дорадча група має проводити певні процедури експертів стосовно неї. Тому, відповідно, таке рішення пропоную ухвалити і направити його відповідно до дорадчої групи. Відповідно, ми припинимо також інші конкурсні процедури стосовно даної кандидатки. Немає заперечень, шановні колеги? Немає. Тоді ставлю на голосування. До нас доєднався ще, ні, намагався доєднати, доєднався ще Кобилянський, член Ради суддів, але хтось від'єднався, тому наразі у нас 24. Отже, хто проти, шановні колеги, за даний проект рішення? Немає. Хто утримався? Хто за? 24 члени Ради суддів за. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Наступне питання порядку денного – це погодження змін до загального класифікатора спеціалізації суддів та категорій справ. Надійшло відповідне звернення від Державної судової адміністрації. Ну, з ними переговорив, бо вони щось на кожне засідання по одній категорії нам додають. Обіцяли більше цього не робити. Пропонують вони включити відповідно дві спеціалізації та категорії справ. Проект рішення є у вас. Якщо немає застережень, пропоную переходити до голосування. Тоді хто проти, шановні колеги? Немає. Хто утримався? Немає. Хто за, шановні?
24 за. Рішення прийнято одноголосно. Ну і слово надається Олені Василівні для розгляду третього питання стосовно заохочення. Будь ласка.
Доброго дня, колеги. Третє питання у нас наступне, вірніше, щодо нагородження до професійного свята до Дня працівників суду. Дійсно, в нашій країні немає свят вже майже 2 роки, але ми все-таки вирішили нагородити наших працівників апаратів судів зі всіх регіонів, зі всіх інстанцій, нагородити їх як почесною грамотою Ради суддів України, так і грамотою Ради суддів України. Я не буду перераховувати цих осіб. У вас проект у всіх є на руках. Будь ласка, якщо є у когось якісь зауваження, слухаю вас. Якщо ні, прошу підтримати.
Дякую, Олена Василівна. Я єдине, що скажу два слова з цього приводу. Насправді ми вже частково заохочували наших працівників. І, знаєте, певна критика з цього приводу звучала в нашу адресу, що так, ми безумовно теж хотіли би, щоб ми могли б якимись преміями працівників наших заохочувати. Але, на жаль, у нас тільки й залишилося, мабуть, оці заохочення. І чому ми сьогодні це питання ставимо? Тому що все-таки колективи судів, вони цінують відповідні відзнаки, вони звертаються до Ради суддів, вони дуже просили провести ще одне засідання, заохотити тих, кого колективи просили, саме до Дня працівника суду. І саме, мабуть, тому ми це засідання сьогодні і проводимо. Тому, колеги, прошу підтримати також. Хто проти, голосуйте. Хто утримався? Немає. Хто за? Отже, рішення прийнято одноголосно. 24 члени Ради суддів за. Як я казав, приєднався Кобилянський, від'єдналася Чорна Валерія Вікторівна. Отже, шановні колеги, у нас порядок денний вичерпаний. Дякую, що ви знайшли можливість приєднатися. Ще раз вас вітаю з наступаючим святом Дня працівника суду. Ну, все переможемо, працюємо далі на благо України. До побачення, колеги.
До побачення.
Всім до побачення, гарного дня.